Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами про свою машину, що з нею відбувається, що я робив, до чого йду. Да? Ну, я свапнув тормоза. Мені не вистачало стокових 316-х, вони перегрівалися, хватало тільки там на один-два рази відтормозитись там з 200 до нуля. Я не кажу, що я прям літаю, що це потрібно, але буває, на трасі йдеш там 120, 140, десь треба відтормозитися, потім відчуваєш, що щось не так, або десь під світофор пару разів тормозив і потім відчуваю, що не так. Почав вивчати тему, як можна на Volvo S60 P3 платформи обновити тормоза, щоб було краще. Якщо не лізти в вакуумник, в АБС і тому подібне, то є тільки два варіанти. Це поставити супорта під 336 діаметр і під 328 діаметр. 336 ставилися на XC90 і S80, і 328 ставилися на XC60. Все, тобто ми маємо тільки два варіанти, які можна зробити. Давайте розберемо, які краще, які не краще. 316, те, що стояли по заводу, це однопоршневі супорти. 336 це також однопоршневі, але мають діаметр диска 336, тобто більше, да? Ось. Але є ще 328, це від XC60, вони розраховані на кросовер. Вони йдуть двохпоршневі, але тут дилема, да? Тобто 328 діаметр це менше, ніж 336. Але, розумієте, в чому прикол? Прикол в тому, що 328 по технічним характеристикам самі диски товщі, а в 336 диски тонші. І п'ятно контакта в 328 буде більше. Тобто виходить, що ну, як ця штука, коли нагрівається диск, да, тобто коли йде перегрів, 328 буде краще. Потім заліз, почитав цю інформацію на кацапських сайтах. Да. Той ресурс, який ми вже не юзаємо, але там були достатньо добрі тести, то доказали, що 328 нічим не гірше 336 і навіть дуже-дуже ефективні. Тому було вирішено шукати на розборки супорти від 328. Це швидко вдалося, в клубі є у нас розборщики, тому я дуже швидко це придбав. Віддав на піскоструй, від піскоструїв покрасив в жовтий колір, мені дуже подобається, прикріпляю фотографію, як це виглядає. І почав думати, які ж поставити диски і колодки. Думав, оригінал ставить, потім Артем мені об'яснив, що в оригіналі стоїть АТЕ, тобто просто АТЕ, потім дивився Зіммерман, дивився ще всякі прикольні. Коротше, рішив, що буду ставити просто АТЕ по оригіналу. Замовив, все прийшло. Ну що, вирушаємо до Артема.
Їдемо. Також для вас вирішив зняти відео, як до нього заїхати, бо багато хто питає, де він знаходиться. Кажу, на окружній 4Г, всі ОД, де, от, ось дивіться відео, як до нього заїжджаємо. Тобто ось тут перед Шкодою ми звернули направо, трошки по поганій дорозі, по прямій, по прямій наліво і приїхали до Артема. <laughs> Дивіться, в чому прикол. Коротше, почали міняти супорти. Супорти зняли колеса, зняли колодки. <laughs> Блін, в мене взагалі стояли не 316, а тобто супорти в мене під 316, все нормально, а колодки стояли під 308 супорт. І це взагалі капець, подивіться на фотографію, яка ступенька. Ну, питання, чому погано тормозило, я думаю, вже очевидно, і це реально смішно. Це ж надо в Америці так хтось поставив і нікого це, ну, якби не смутило, знаєте, тобто теж такі питання дуже-дуже цікаві. Все, мені свапнули, все зробили. Зробили також ревізію кардану, бо там щось в мене якийсь звучок був ззаді, там по ходовці поперебрали конфетки і косточка. Все, їдемо тестувати і тому подібне. Значить, дивіться, спеціально не випустив відосик відразу, як поставив, бо хотів виїхати на трасу, потестувати, поганяти по городу, поганяти по трасі і розказати, як воно що. Ну, як тільки поставив, нічого не зрозумів, тому що нові диски, нові колодки, треба час, щоб це все протерлося. Да? Тобто, і от вже десь місяць пройшов, як я їжджу, і на сьогоднішній день я скажу, що машина тормозить просто чудово. Вона може тормозити підряд декілька разів, вона дуже впевнено і чітко відтормажується. От скільки нажав, скільки вона й дає по тормозам. Тобто все дуже прогнозовано. Якщо у вас реально потреба свапати тормоза, рекомендую на 328, не пожалкуєте, дійсно круто працює. І саме круте, що не вакуумник, нічого прошивати не треба, бо вакуумник такий ж, як на XC60, болт в болт, все встає, все чудово, все прекрасно. Пишіть ваші відповіді, на яких колодках їздите, на яких супортах їздите, на яких системах, чи добре тормозить.